Ну що, знову понеділок, знову поїхали до праці. Проспали, прос-, проснулися двадцять шість хвилин восьмої, а дітей треба виводити, ну, тобто чотирнадцять хвилин. За чотирнадцять хвилин зібралися і вибігли. А я теж якось зібралася, потім ще за п'ятнадцять хвилин і теж вибігла. Без ланчу, без завтраку чи ланчу. У нас в Україні кажуть, завтрак взяли з собою, а тут ланч взяли з собою, не взяли. Ну, не взяли ми з собою ланч. Ми, я. <laughs> Тобто їду без ланчу. Не знаю. Ще, ще сонна. Не знаю, якось треба доїхати до роботи, а потім ще якось р-, працювати. В п'ятницю менеджери не було. Менеджера. Ну, мене вона, я не знаю, як це сказати. То якось так було. І у нас як менеджера нема, то ніхто якось і не дуже працює. Ось в п'ятницю був такий день. Вон людинка біжить через дорогу. Ось, а сьогодні вона вже має бути, я думаю. Якщо вона на якийсь тиждень не поїхала. Вже не біжить, людинка вже йде. Всім гарного дня.